Доброго дня! Сьогодні говоримо про харчові мікотоксикози. Харчові мікотоксикози являють собою отруєння, які виникають внаслідок потрапляння в організм разом із продуктами харчування токсичних метаболітів життєдіяльності мікроскопічних цвілевих грибів. Вторинними метаболітами мікроскопічних цвілевих грибів є мікотоксини, які є особливо небезпечними токсичними речовинами, що забруднюють харчові продукти або корма. Висока небезпека мікотоксинів полягає в тому, що вони володіють токсичним ефектом навіть у надзвичайно малих концентраціях і здатні інтенсивно проникати всередину продукту шляхом дифузії. Розмножуючись на харчових продуктах, плісняві гриби забруднюють їх токсинами та погіршують органолептичні властивості, знижують харчову цінність таких продуктів і призводять до їхнього псування. Мікроскопічними грибами можуть уражатись більшість продуктів як рослинного, так і тваринного походження на будь-якому етапі, або на етапі їхнього отримання, або транспортування, або зберігання як у виробничих, так і домашніх умовах. Найчастіше серед аліментарних токсикозів виявляються ерготизм, фузаріотоксикози і афлотоксикози. Ерготизм – це хронічне харчове отруєння людей і тварин, яке виникає внаслідок споживання продуктів, виготовлених із зерна, яке містить мікроскопічний грибок. Збудником ерготизму є клавіцепс пурпуреа. Його токсична дія зумовлена алкалоїдами, такими як ерготамін, ерготин, а також біологічними амінами, такими як гістамін, тирамін. Збудник міститься у таких продуктах, як ячмінь, жито, пшениця, овес та інших зернових. Міцелій цих грибів утворює на колосках темно, дивимось на слайд, такі темно-фіолетові або матово-сині, або світлі ріжки завдовжки один-три сантиметри. Під час випікання хліба із зараженого зерна або, наприклад, при приготуванні квасу отрута зберігається. Перебіг ерготизму відбувається у двох формах. Це може бути конвульсивна форма, а може бути гангренозна форма. При конвульсивній формі уражаються шлунково-кишковий тракт і нервова система. Симптоми, які супроводжують конвульсивну форму, проявляються сонливістю, загальною слабкістю, втратою апетиту, слинотечею, нудотою, блюванням, появою коліків у животі та судом. У важких випадках можлива поява галюцинацій, розладів свідомості і психіки.
При гангренозній формі уражається судинно-нервовий апарат. Симптоми, які супроводжують гангренозну форму, проявляються загальною слабкістю, болями у кінцівках, некрозом на пальцях кінцівок та на периферичних ділянках тіла. Заходи профілактики ерготизму полягають в очищенні зерна від таких ріжків, контроль за вмістом ріжків у борошні і крупах, які використовуються у харчовій промисловості. Фузаріотоксикоз – це група важких отруєнь людини і тварин, які виникають в результаті вживання харчових продуктів і кормів із зернових культур, які були вражені грибами роду фузаріум. Зерно вражається при дозріванні у роки із надмірною кількістю опадів або при тривалому знаходженні в умовах підвищеної відносної вологості повітря. Збудником фузаріотоксикозів є гриби роду фузаріум. Міститься в таких продуктах і кормах із зернових культур, уражених грибком. При ураженні колоса на початку молочної стиглості розвиток його призупиняється, плівки передчасно жовтіють і покриваються рожевим нальотом. Дивимось на слайд, рожевим нальотом. І цей рожевий нальот являє собою спороношення гриба. Необхідно відмітити, що гриби не руйнуються під час кулінарного оброблення. До фузаріотоксикозів належать аліментарна токсична алейкія і отруєння п'яним хлібом. Аліментарна токсична алейкія, або її ще називають септична ангіна, це захворювання, яке розвивається внаслідок споживання ураженого токсинами грибків зерна, яке перезимувало під снігом, тобто в умовах підвищеної вологості. Інкубаційний період становить від чотирьох до шести тижнів. Розвиток захворювання відбувається поступово і умовно виділяють три стадії перебігу хвороби. Спочатку через кілька годин після вживання зараженої їжі з'являється слабкість, нудота, подразнюється слизова оболонка ротової порожнини і з'являється білувата плівка на слизовій оболонці, яка легко знімається. Якщо на цій стадії отруйний продукт розпізнати і вилучити із раціону харчування, то хвороба буде тривати недовго дві-три доби. Якщо продукт не був вилучений, наступає друга стадія лейкопенічна. Вона буде характеризуватись зниженням рівня гемоглобіну і зниженням загальної кількості лейкоцитів. Потім настає третя стадія ангіозна геморагічна, і вона характеризується появі, появою на шкірі геморагічних висипів та розвитком важкої ангіни із дифтеричним запаленням зіва. Потім розвивається некротичний процес, який поширюється на слизову оболонку ротової порожнини.
Септична ангіна супроводжується підвищенням температури до тридцяти дев'яти — сорока градусів, і летальність на третій стадії досить таки висока і становить п'ятдесят-сімдесят відсотків. Заходи профілактики полягають у своєчасному зборі урожаю, забороні споживання в їжу борошняних виробів, які були приготовані із зерна, яке перезимувало під снігом. Отруєння п'яним хлібом виникає в результаті вживання борошняних виробів, які були виготовлені із зернових, уражених грибком. Міститься збудник у таких, е, вражає збудник зерно у період зростання, а розвиток грибка відбувається при зберіганні зерна у зерносховищах із підвищеною відносною вологістю повітря. Грибок утворює в зерні токсичні речовини, які характеризуються термостійкістю і зберігаються у борошні та виробах із борошна. Токсини мають нейротропну дію і порушують функціональний стан центральної нервової системи. За своїми проявами захворювання нагадує алкогольну інтоксикацію і проявляється нудотою, запамороченням, ейфорією. У хворих спостерігається хитка хода і слабкість. У важких випадках з'являються психічні розлади, занепад сил, анемія. При повторному надходженні токсину в організм симптоми стають більш вираженими і проявляються головним болем, порушенням координації рухів, судомами і сплутаністю свідомості. Заходи профілактики полягають у дотриманні санітарних вимог щодо правильного зберігання зерна. Афлотоксикоз – це захворювання, яке виникає в результаті вживання харчових продуктів, які містять афлотоксини. Афлотоксини є продуктами метаболізму грибів роду аспергілус, флавус, а рідше інших аспергіл, і володіють вони сильними канцерогенними, мутагенними та тератогенними властивостями. Містяться збудники у таких продуктах, як зернові, бобові, горіхи, олійні культури або запліснявілі продукти. При надходженні із їжею афлотоксин концентрується у печінці і виділяється із жовчю або сечею. Афлотоксини утворюють сполуки із білками печінки, блокують синтез багатьох ферментів, поліпептидів та нуклеїнових кислот. Проявляється захворювання відсутністю апетиту, зниженням маси тіла, порушенням координації рухів, судомами, порушенням функцій травної системи. При гострому отруєнні захворювання характеризується некрозами, жировою дегенерацією печінки, нейроінтоксикацією, набряками і накопиченням рідини в порожнинах і жовтяницею. При хронічному отруєнні розвивається цироз і первинний рак печінки. Тобто захворювання переважно вражає печінку.
І давайте розглянемо тест, який може у вас зустрічатися. Лабораторією визначений вміст афлотоксинів у м'ясі корів, яким згодовували запліснявілий корм. Рівень афлотоксину перевищує гранично допустимий у п'ять разів. Назвіть можливі зрушення у здоров'ї внаслідок афлотоксикозу у населення, яке тривалий час вживає таке м'ясо. Оскільки хронічне отруєння супроводжується ураженням печінки, то із перелічених відповідей найбільш підходить рак печінки. В інфекційну лікарню поступив підліток із клінічною картиною гострого отруєння афлотоксинами, а саме порушення функції травної системи, координації рухів, геморагії, набряки. Із анамнезу відомо, що він часто вживає арахіс, який вид профілактики і боротьби з мікотоксинами є найбільш ефективним. Оскільки розвитку мікотоксинів у продуктах харчування сприяє підвищена вологість повітря, то заходи профілактики будуть полягати у виключенні умов, які створюють підвищену вологість і рослинної сировини, і продуктів. І останній мікотоксикоз – це патуліновий мікотоксикоз. Це захворювання, яке виникає в результаті вживання харчових продуктів, які містять продукт метаболізму грибів, який називається патулін. І характеризується патулін мутагенними та тератогенними властивостями. Патулін пов'язують із коричневою гниллю яблук та іншими ознаками гниття. У будь-якому <clears throat> фрукті при наявності ознак гниття або пліснявіння буде міститись певна кількість патуліну. Продукти, у яких міститься, це підгнивші частини яблук, груш, кісточкових, у соках та фруктових пюре. На початкових стадіях захворювання буде проявлятися загальними симптомами інтоксикації. Заходи ж профілактики будуть полягати у дотриманні санітарних умов щодо зберігання та реалізації свіжих фруктів та овочів. Дякую всім за увагу. До побачення!